Здаємо в оренду двохкімнатну квартиру, вулиця Берегова, неподалік центру та університету нафти і газу. А так у нас виглядає спальня кімната. Маємо комод, телевізор, гарне, зручне двохспальне ліжко з підйомним механізмом. А вихід у нас на балкон. Балкон у нас засклений, вікна у двір. Є місце для авто. А, рухаємося далі. Кімната номер два виглядає ось так. Якщо маєте свої меблі, то можна їх ще буде розставити, укомплектувати ще один телевізор. А, треба доставити нам лампочку, бо мало світла. Ось такий от диванчик, він з підйомним механізмом. І стіл-метелик. Квартира чистенька, поприбирана. В коридорі маємо двохдверну шафу. Права частина на верхній одяг, а ліва в нас на полички. Ось так виглядає. Далі, з цієї сторони у нас іде прихожа. Інтернет, оптика, є в нас охорона. Санвузол виглядає так. Маємо душову кабіну, дзеркало, підсвітка. Тут ще докупиться такий лючок гарненький і пральна машинка, рушникосушка. Квартира на центральному опаленні, в квартирі дуже тепло. Заходимо на кухню, тут у нас столова зона, пластикові вікна, батарея і з цієї сторони у нас витяжка, газова колонка на гарячу воду, газова поверхня і духовочка. І тут у нас великий холодильник Whirlpool. З цієї сторони чи з цієї? Ні, з цієї. Ось так виглядає, гарненький, чистенький. Друзі, ось така от двохкімнатна, третій поверх. Невисоко, гарне планування. Якщо вам цікаво, телефонуйте.